Так, щось затягнулась моя перерва. Але я все-таки купив це. Але заради цього мені довелось отримати права, купити машину та проїхати 1600 кілометрів з Варшави у Софію, просто щоб придбати це. Оля. Звісно, це тобі не та шляпа, що я купував на Лук'янівському ринку. Але в цілому ця лимонна долька з Болгарії отримає від мене десь 10 проєбаних відосів з 10. Але це все-таки не фудблог, так що повернемося вже до наших ігрушок комп'ютерних. Зазирнувши в свою бібліотеку в Стімі, я поняв, що я дуже різностороння людина. Мабуть, це через те, що у реальному житті я просто нікчемний задрот, який тільки вміє що постити крінжу в інтернет. А ось у віртуальному вже світі я можу бути ким захочу. Оце любов я заплатив. Так, я вирішив відправитися на завод і запрошую вас у цю дивовижну подорож. Побачивши кількість настроєк під час створення світу, мій мозок вже почав трохи плавитись. Тому я просто вирішив, ну його нах, розберусь по ходу. Гра починається з того, що в нашого космольота чомусь бомбануло, і ми застрягли на якійсь планеті. Що я тут забув, що це за місце і що мені робити, будемо розбиратись. Я вам, мабуть, вже часто казав, що я прям ну дуже розумний. Тому я викинув стартові ресурси в корабель, бо не розібрався, як працює інвентар, і пішов трохи подовбав камня, дерево і вугілля. Поставив перше бур на вугілля, заправив і пішов далі майнити перші ресурси. Поки що більше всього треба робити вручну. Мені в цілому повезло, я заспавнився поряд з усім, що мені потрібно на стартовий етап. Залізо, каміння, вуголь і мідь були прям зовсім поряд, тому я і почав освоювати саме ці жили. Стартові бури та маніпулятори працюють тільки на якомусь топливі, і мене швидко задовбало заправляти їх вручну, тому я перейшов до створення свого першого тимчасового рішення. І збудував ось таку систему, де бури добувають вугілля, скидують його в буфер, а звідти маніпулятори його витягують і пускають по конвеєру, де вже інші маніпулятори заправляють себе і сам бур. В цей момент я думав, що я просто ну нереальний геній з мінімум 130 айсікью. Хоча насправді цю систему можна було упростити просто до двох бурів, направлених один на одного. Так що я скоріш не геній, а просто довбой. Але нагадую, це все лише тимчасове рішення. Я подовжив свій завод і підключив до нього ще й видобуток заліза, і переробку його одразу у залізні пластини. Це просто
Пекельна залупа.
Прийшов зробити тимчасову електростанцію. З доступного мені були тільки парові турбіни, так що в принципі вибору в мене особо не було. Поставив, провів примітивну електрику і поняв, що щоб переробляти воду в пар, двіжку потрібне паливо. І ось перша проблема. Якщо поглянути на карту, то можна помітити, що всі необхідні мені ресурси розташовані поряд, але озеро, з якого я качаю воду, знаходиться Ну не те щоб далеко, але ресурсів, щоб провести туди поставку вугілля, в мене зараз немає. Отже, я приймаю тимчасове рішення просто носити туди вуголь на своїх двоїх. В цілому саме зараз мені потрібна енергія тільки для того, щоб заправляти оце синє пів'яйце, котре чомусь називається лабораторія. Хоча ми всі знаємо, як насправді має виглядати справжня лабораторія. У Factorio усе крутиться навколо цих лабораторій. Тут ми будемо відкривати різні нові штуки за допомогою таких різнокольорових пакетів. З цього всього мене найбільш цікавить автоматизація, щоб мені не довелось крафтити ці пакети вручну, бо потрібно їх буде <coughs> піздець. Прийшов час розробити план. Для цього ми знову відкриваємо карту. План у нас дуже простий: зробити автоматизовану переробку та видобуток трьох основних ресурсів, а саме зробити сектор заліза, сектор вугілля та сектор міді, і об'єднати це все конвеєром. Таку схему я авторськи називаю система Пеніс. Промислова, енергетично накопичувальна і сортувальна система. Скорочено Пеніс. Для цього я поставив електричні бури на основні ресурси, електричні маніпулятори, щоб не паритися з тим, як проводити до всього цього вугілля, і збільшив кількість пічок. Ну і ще поставив бур на каміння, і поки що нехай складую все в сундучок. Ну тепер, принаймні тимчасово, мені буде вистачати усіх основних ресурсів. Можна почати задумуватись над збільшенням производства та автоматизму створювання червоних пакетів. Сиджу я собі, кайфую, нікого не чіпаю, продумую глобальну виплавку заліза, і тут прибігають вони. Йобані клопи! У Factorio майже усе производство забруднює атмосферу, і чим більше це саме забруднення, тим більше агресивними стають клопи. Так мало того, надихавшись вихлопних газів, вони ще й можуть еволюціонувати. І якщо малий клоп на ранньому етапі зовсім не доставляє проблем і в принципі вбивається простою ладошкою, то ось еволюціонувавши, вони можуть устраювати зерграші на мої споруди і без оборони дуже швидко їх знищувати. Я, в принципі, на той момент про це не знав, тому просто поклав свій величезний болт прямо на них і зайнявся розширюванням свого заводу на майбутнє. Це була помилка. Збільшив видобування і переплавку заліза, то саме повторив з міддю. І нарешті почав будувати їх. Автоматичні зборщики. Зробив ще одну пекельну незрозумілу систему, і створювання червоних пакетів пішло. Як ви могли зрозуміти по моїм схемам, я трошки кончений, тому я тільки зараз помітив, що моя переробка заліза повністю поломана. Довелось виправляти. Ох, як же я радію, що це все лише тимчасове рішення, і я можу не паритись тим, що я зараз тут наробив. А ось чим я паритись можу і навіть мушу, так це захистом від цих сраних клопів. Вони погризли мені усе моє геніальне производство. Тому я швидко скрафтив автомат і пішов давати їм пизди. Виявилось, що в цих сраних жуків є їбана жучина артилерія, тому просто так їх знести не вийде. Благо, мій мозок буквально трохи більше, ніж комп'ютерного клопа, тому я спокійно стратегію виманювання і мансів потрохи зніс їх вулик, і вже після розібрався з стріляючою мошонкою. Створив ще завод мідних проводів, мікросхем та маніпуляторів. Чомусь мені здавалось, що отак пускати все по кругу буде дуже хорошою ідеєю. Ще більше почав закручувати схеми та конвейери по базі. Ось вже й зелені банки роблю. І залишилось тільки якось нормально протягнути все до лаби.
Тимчасове рішення. А ви думали, що я недостатньо кончений? То я поставлю ще так лабораторій. Ті, хто не шарять, мабуть, запитають: а що ж тут не так? А все просто. Зараз я розрахував систему тільки, щоб підводити зелені та червоні колби, але в найближчому майбутньому дійдуть ще дві, а передавати їх ніяк. А ще з такого, то правильно робити таку схему, щоб лабораторія сама передавала банки в наступну лабораторію. А тепер подивіться на те, що я створив. Так, я просто геній. Добре, що на наступний день я проснувся і трохи виправив усе.
Або ні.
Нарешті я дібрався до того, що мене більш за все цікавило. Це потяги. Я дуже люблю потяги. Коли я був малий, то я любив тупо кататися на метро, заходити у вагон, проїжджати дві станції, пересаджуватися у зворотній бік і повертатися на ту станцію, з якої я починав. І так я міг повторювати, поки мені не надоїсть. На потяги я також чекав, бо я вже хотів почати осваювати нафту. І через те, що вона від бази була на досить нормальному такому віддаленні, я придумав геніальну ідею доставляти її потягом. Для цього я створив ще два мікрозаводи на прутні та балки, і ось я крафчу вже свій перший завітний машину. Моя перша станція. На майбутнє. Робити двосторонній рух було помилкою. Пройшов курс молодого машиніста і зробив ось таке лице, наче все поняв. І почав робити свою першу станцію. Поки що тестово на віддалені руди. Щось мені підказувало, що дуже скоро вони мені знадобляться. Ну наче уж все вийшло, потяг поїхав, тепер можна приступати качати нафту. Для цього я вирішив зробити якось так. Насоси качають, заповнюють цистерну EK буфер, а вже звідти помпи закачують усе в потяг. Після чого я вирішив накидати швидкий набросок тимчасового головного вокзалу і щось відволікся, бо щось мені стрельнуло в голову створити такий а-ля розумний потяг. Бо я хотів красиво засипати стежками свою базу, але робити фабрику на це на головній базі мені не хотілося, тому я зітворив монстра, проблеми через котрого я буду вирішувати ще у далекому майбутньому. Розумієте, у факторі, як і у житті, якщо ти помилився, тобі доробив загрузку і розгрузку нафти. Почав розбиратися з нафти, поставив цистерни та фабрики переробки і поняв, що мені ще якось потрібно доставляти сюди воду. Проклав ще один перший незалежний шлях до води, під'єднав до головного вокзалу, наробив якихось розв'язок, ще раз пройшов курс молодого машиніста, розставив якось світофори, зробив станцію на воду, настроїв потязі станції та умови, і він нарешті поїхав. Залишилось тільки під'єднати заправку та вигрузку водички. Через те, що труби для мене в новинку, то інтерес це все робити тільки збільшується. Так що я якось все постановлював, і тепер в мене ще робиться сульфур і пластик. Створив отаку пекельну систему по вироботку продвинутих мікросхем і синіх колбів, розташувавши його прямо над своїм вокзалом. Тим самим я заблокував собі можливість його будь-як поліпшувати і продовжувати. Так що тепер головний вокзал – це лише прийомник нафти. Але я ж на цьому не зупинився. Мені треба ще більше колб. А ще вони мають постачатися в лаби. Тому супердовгий конвейер через усю базу, котра ще більш заплутає мою систему, здавалося мені просто чудовою ідеєю. В цей момент я нарешті вирішив прихлопнути декілька клопів. Сів на свої шикарні колеса, ледве виїхав. Блять.
І поїхав до найближчих вуликів. З мого тактичного спорядження я мав важку броню, автомат та бронебійки. Ну і звісно, шикарні колеса. З першим вуликом я розправився прям ну дуже просто. Артилерія до мене тупо не діставала, і звичайні клопи не встигали добігати. Але я згадав ще один факт: можна ж стріляти з автомобіля. Заправив свою тачку патронами і моментально його злив, і ледве дорозібрався з цим вуликом. Все ж таки, нова тварюка вже з'явилась, і вона навіть може до мене добіжати. Треба вже задумуватися над покращенням свого спорядження. Бо на оборону в мене було виділено тільки оцей маленький заводик, який на фоні з іншими вже починає приймати більш жиденькі форми. Зробив ще більше конвейерів, тепер тут ще пекельніше. Поставив більше збірників на звичайні набої, зробив якийсь ну супер кончений кульбіт зі сталевими балками і поставив крафтер бронебійок. Заспавнив ще фабрику гранат, а фабрика стін в мене вже була. Так, я вирішив ще зробити тимчасове створення воєнних пакетів. Але в цей момент я ще не підозрював, як жахливо і неоптимізовано я все зробив. А якщо ви хочете побачити, як я знищував жуків, будував все більше фабрик за допомогою дронів і нарешті зустрівся лицем к лицю з наслідками своїх рішень, ставте лайк, бо матеріал на наступне відео вже записан. Особисто пожимаю руку кожному зі своїх спонсорів і дарую повітряний поцілунок.